Мы? А, ой, блядь, еще платина. <laughs> Ого, он матерится даже.
Я планую взяти платину у всіх іграх серії Assassin's Creed на PlayStation 5. І першою є Assassin's Creed.
<laughs> У него тоже кривой этот самый. <laughs> Но я сам еще не знаю, как делать в этом самом.
Я планую взяти платину у всіх іграх серії Assassin's Creed
О. <laughs> Типа, ну видно, что хромак. Бля, ну это я конченый, я знаю. <laughs> Слова меняются.
на PlayStation 5. І першою є Assassin's Creed 2, яка є частиною The Ezio Collection.
Я кушать хочу. Поэтому мне национальную.
Оригінальна версія гри вийшла в далекому 2009 році і розробляли її Ubisoft Montreal. Складність платини оцінюється в 3 з 10, вимагає одного проходження і триватиме близько 20 годин.
Блин, ну эти штуки, кстати, легко делаются, типа, чтобы, как бы, ну, типа, телевизор, да, вот в телевизор ставить, типа, ну, оно муторно. В Sony Vegas было муторно, но в этом самом, например, DaVinci легче.
Одразу до справи.
Хотя я не научился тоже сам еще.
Перший запуск.
Да, и сейчас заморожен видос немного.
Так, тут закінчилась перша частина.
І одразу Люсі намовляє Дезмонда пірнути ще разок в Анімус, де ми стаємо свідками народження одного з найкультовіших персонажів відеоігр.
Пернутый. Пернутый. Я почему-то расцениваю как пернутый.
Ага. Відразу перший трофей. Народись як Еціо Аудиторе де Фіренце. Easy. Ми таки забираємо.
Первой части.
Тікаючи з Абстерго, бачимо, що Дезмонд вже відчуває на собі дію ефекту проникнення.
Вот это я не знаю уже. А там ачивок нету.
Мало не отримавши на горіхи від охорони, ми вмощуємося в п'ятизірковому багажнику, за що отримуємо трофей.
Хоп, через кордон. Що ще один трофей зразу. Просто.
Прибувши на базу асасинів, зустрічаємо нових друзів, які нас знову запроторюють в Анімус, але вже цього разу надовше, за що ми й отримуємо ще один трофей.
Не, ну по второму, если бы там на соточку выбивать, то это было бы легко, я думаю.
Я не знаю. Третій за 20 хвилин.
На жаль, мова не про моє інтимне життя. Ось ми бачимо вже дорослого Еціо, який товче морди недругам, стрибає дахами і живе життя.
Ага.
Я не знаю, у меня в эпике... Ой, в эпике в этом, в юбике нету.
Ось і він.
Insieme per la vittoria! Insieme! Insieme! It is a good life we lead, brother.
Ага.
Блять, меня воротит уже от этого момента, я не могу.
And may it never change us.
Жрать хочется.
Початок великої історії.
Фу, блядь.
Доки я бігав, виконуючи вказівки синочки Еціо, то синхронізувався на найвищій точці інтересу Флоренції.
О, зроби стрибок віри з найвищої точки Флоренції. Джотто Компаніль. Або Компаніле.
Кампаньеле.
Нарешті достатньо побігав.
Не смотрел?
Опа. Біжи спринтом 100 метрів.
А что вы увидели?
Натовк пику зраднику.
Так, ступідо, на.
Ступидо бастарда.
О, Мачомен. Захисти честь жінки.
Каписто.
Хоча не завжди все давалось гладко, особливо паркур.
У. Бомбить, бомбить.
Хорош. Скрипт хорош.
Знайшовши перші обладунки, Еціо став свідком страти батька і братів.
Біль зради. Закінчить перший акт.
Переповнений гіркоти, я вирішив придушити душевні муки активностями.
О! Steal home.
О! Є! Заховай 5 тіл в цьому <laughs> возі сіна.
Оба. Використай орлине бачення для сканування гліфу. Piece of the puzzle.
Офигеть, у него такие, этот самый, типа, яркие эти фрагменты анимуса.
Відкрити шматок відео суб'єкта 16. I like this view. Синхронізуй 10 віпойнтів. О, чекай, я ще маю зловити, ні? Ха-ха, Mailman. Intercept Боджі Career.
А ты чё, только на Слидевре, что ли?
Вирішивши, що так жити більше не можна, я поринув хитросплетіння сюжету.
На, гад.
Помстившись судді, я вивів сестру і маму з Флоренції, за що й отримав трофей.
Ну это прям как я, гад. <laughs> Люблю гадов. Они такие ползучие, с длинными языками, такие <coughs> делают.
Yes. Ще один трофей. Закінчив.
Опинившись в Монтеріджоні, нас зустрічає наш дядько.
<coughs> Блин.
Маріо!
Він повідомляє нам, що тут буде мій хаб, який я буду вдосконалювати, який буде приносити неслабу вигоду згодом.
Это ты читаешь через полчаса.
Крім того, з ним пов'язано кілька трофеїв для нашої платини. Далі я отримав трофей за закінчення третього акту, але чомусь нотифікацію не отримав. Тому ось вам трофей. А далі відео, як я буду бивати той мішок гівна в Єрі де Паці.
У мене є хілка, в тебе нема. Ха! О, все, приїхав.
Ступідо!
Окреме місце в моєму серденьку посідають гробниці асасинів. Для платини я маю пройти 6 просторових пазлів, де в кінці кожного гробниця одного з великих асасинів минулого.
Просторовых пазлев. Серьезно.
Зібравши 6 печатей, я відкрию імбову броню Альтаїра.
Серьезно, просторовых пазлев.
Перша пройшла непогано.
Да, Undertaker. Знайдіть захоронення асасина в катакомбах під Санта-Марія Новелла.
Гробницы — это просторові пазлы. Чего, бля? Я первый раз такое слышу. Я даже аналога на русском не знаю как.
Але в цілому паркур в цій грі почав доводити мене до сказу.
Не то, что на итальянском.
Нарешті, боже, яке це було. Цей відрізок гри, це просто було тортура, ну реально, ну блін, він не біжить, він іде і робить не то, що його просять, ніякого немає якогось там запиту на от просто підійди вбий.
Словом, паркур одне задоволення.
Я прям хочу вернуться. Вот это где там оно было.
Початок великої історії.
<laughs> И вот это.
Боже, яке це було. Цей відрізок гри, це просто було тортура, ну реально, ну блін, він не біжить, він іде і робить не то, що його просять, ніякого немає якогось там запиту на от просто підійди вбий.
Великая история.
Словом, паркур одне задоволення.
Francesco?
Ага. Повні рейтузи. Закінчу четвертий акт. І того два. І зараз мав би бути ще трофей. Не так погано. Хоу, Floorboy. Знайди поховання в Санта-Моніка дель Фіоре.
І настав час виправдати назву своєї професії.
Я не знаю, по-моему... Какой... А, Revelations, да, по-моему? Он...
Закінчить першу місію по вбивству.
Или какую?
Перший день запису добігав кінця. І я вирішив підбити підсумки, але й тут кацап дав про себе знати.
Он там более какой-то веселый был, мне кажется. А тут прям он...
Так, ну що ж, за перший день ми накліпали непогано так.
Ну, либо он уставший, либо ему <laughs> не нравится игра все-таки, мне кажется.
17 трофеїв, як сюжетних, так деякі вже були і із категорії різних.
Alert is over. May the Force be with you.
Бля.
Attention. The air alert.
Так і живемо в Україні.
Угу.
О, Хендімен, доскональ будівлю своїм... Як буде строкою?
Сейчас подумала реально, как будет Stronghold.
Великая история, не забываем. Великая эциковская история.
Нарешті, боже, яке воно.
Кончене.
Зараз виберемося. Вон туди, половина за нами.
Не, ну гробницы не самые плохие. Так. Ну, гробницы — это приятность, типа, во втором Ассасине и глифы приятность.
Я бачу твій будинок звідси. Відвали. Оп, Man of the people.
Остальное так, типа. Ну, мир открытый, типа, его хорош на самом-то деле.
Єй, Red Light Addict. Потрать 5000 флоренів на куртизанок.
Особенно если медленно так идти.
Нормально ми підтримували малий середній бізнес. Наступною метою було в одному бою перемогти 10 ворогів, уникаючи шкоди.
Хорошо.
Хоча... Скільки? 2, 4, 6, 8. Мало. Мало, треба 10. Ну давай, попробуємо. І... Ну, такі всі активні.
Великая история.
Раз, два, три, шість, дев'ять. Yes! Уху! No hitter. Хапа!
Опа.
Клептоман. Вкради 1000 флоренів. І в цей момент трапилось щось таке, чого передбачити я ну ніяк не міг. І пішов я поглянути, що трапилось.
<laughs> Ебу, он злой. Журба.
Напевно, я маю пояснити. Ось це Джері, і він кріль. Хоча інколи мені здається, що він вважає себе котом. Ну, поводить себе так, ніби має 9 життів.
<laughs> Провода.
Він в нас вільно гуляє по будинку і раніше ніколи нічого не гриз. Ну, за винятком взуття, одягу, подушки, двері, стіни. І тут він неочікувано перегриз мені кабель живлення до монітора, який в моєму місті на ранок суботи знайти було неможливо. Але така дрібниця мене не зупинила. Я продовжив запис, але з певними технічними складнощами. Спершу я вирішив завершити ті сюжетні місії, які були мені доступні.
Ну, поцветастей, кстати, стало. А что ты молчишь, ля? Молчу.
А також зібрав решту печатей з гробниць асасинів. Зрештою, настав час приступити до зачистки. Спершу вбивство з повітря отруєного противника. Далі було хитріше. Я мав застосувати два спецприйоми, які вивчив на базі, проти груп ворогів. І ось як воно пройшло. Скажу одразу, виконати ці прийоми згідно вимог трофеїв вдалося далеко не одразу. Тому терпіння. Маючи на цей час кругленьку суму, я вирішив швидко покінчити з усіма трофеями, пов'язаними з покупками, і залишити колекційки і фінальний акт на потім.
Here you go, sir. Mention me to your amici. No offense, but I didn't think you had them on. Excellent. Addio, then.
Ты чё на проводах только?
Pleasure.
Ну да, я же за это и говорил.
Колекційки. Ну хто ж їх не любить? Assassin's Creed 2 аж цілих 5 різних видів колекційок. 5 різних.
Ну в Одиссее ему будет очень тяжело, аж, аж очень больно.
Assassin's Creed 2 аж цілих 5. І найгірше те, що не кожен з них дає вам трофей.
Хотя по ачивкам, наверное, нет.
От, наприклад, точки інтересу. Вони потрібні для того, щоб розкрити всю карту для комфортного грінду наступних колекційок, але самі по собі трофею не дають. Так само, як і 30 сторінок кодексу, які потрібні тільки для прогресу в сюжеті. Найлегшим трофеєм в цій категорії є статуетки.
Только. <laughs> Да, естественно, если у тебя сколько там не будет, две, ой, сколько, три или одна, я не помню, то ты дальше не пройдешь. Ну, не мог, по крайней мере, когда-то.
Вони знаходяться всі в Монтеріджоні, і їх є тільки 8. Далі були іерогліфи суб'єкта 16. Їх є ніби небагато, 20 штук, але їх треба знайти по всіх локаціях, а також до кожного іерогліфу прикріплена головоломка, і їх теж є 20. Ну і наостанок, пір'їни Петруччо.
Ничего не сказал.
Їх є 100 штук, вони розміщені по всій карті, і є деякі з них досить непросто знайти. Добре, що є гайд. Прикріплю його в описі. Тішить тільки те, що за цей грінд ми отримуємо цілих 2 трофеї.
Слабак.
Взамін ми розблоковуємо фамільний плащ сім'ї Аудітора і в ньому маємо відвідати всі локації.
Слабак.
Тільки пам'ятайте, що локація гори також є в переліку.
<laughs> 100%, да.
Bang. Yes, і перша платина є. Ну що, мисливці, таким було полювання на платину в Assassin's Creed 2. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайки і підписатись на канал.
Из корзины в корзину переклав?
Це допоможе мені розвивати його.
Ух.
А ви, зрештою, можете завжди в майбутньому від нього відписатись. Напишіть мені в коментарі, що я можу покращити і, можливо, які платини ви б хотіли побачити в майбутньому. Далі більше, краще, веселіше.
Мукачево скажешь, что ли?
З вами був я, Chris Plat. Тримайтесь і вдалого полювання!
Берут плашки. Кому-то такое нравится?
Сценаристка.
Не, ну, бля, я не знаю. Мне такое наоборот, ну, типа, не сильно заходит. Так, у нас остался последний совсем.